Тернопіль на пульсі. Говоримо про актуальні теми релігійно-суспільного життя міста.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі радіослухачі, біля мікрофону Катерина Корчевська. І сьогодні в студії маємо нашого гостя, такого вже навіть не гостя, такого нашого постійного друга, служителя церкви Ісуса Христа міста Тернополя Андрія Дворницького. Вітаю щиро вас.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, дуже раді вас бачити, такого зимового дня. Ви прийшли до нас і знову з нами поділитися дуже цікавою темою. Дорогі радіослухачі, ви будете приємно здивовані. Я навіть не хочу вам відкривати всіх секретів, то ще раз запрошую вас поділитися, дуже цікава, надзвичайна тема. І, дорогі радіослухачі, у вас сьогодні буде дуже радісний день після цієї теми.
Так, тема, вона дуже така обширна, але ми постараємось такі основні моменти сьогодні пороздумувати, почути. Це суперкнига. Я думаю, здогадалися, це Біблія, це Святе Письмо, це Слово Боже, це Писання. По-різному можемо називати, але це є книга книг, книга всіх народів і всіх віків. І от про неї сьогодні я хотів би деякі такі інтересні штрихи розказати і заохотити саме до цієї книги звертатися, читати, роздумувати і пізнавати через неї Бога і себе, і світ. От. І е, ця е, книга Біблія, ну, саме слово Біблія перекладається як книги або зібрання книг. І особливо після народження Ісуса Христа, після того, як були написані книги вже Нового Заповіту, ця книга вже почала якби бути такою священною книгою для всіх народів. Бо раніше ця книга, от Старий Заповіт, вона була якби для євреїв, і вони найбільше нею користувалися, вони її найбільше підтримували, переписували, розповсюджували. Інші народи, вони сторонилися від цієї книги, бо це була книга єврейського Бога, і вони мали своїх божків, і тому її не сприймали. А тепер через християнство ця книга стала популярною для всіх народів, і отже останніх тих дві тисячі років вона є книгою, як то кажуть, бестселером номер один. Без реклами. Її ніхто не рекламує. Ну, от сьогодні <laughs> ми рекламуємо її. От. Її ніхто так сильно не рекламує, але всі люди до неї звертаються. І я пам'ятаю, перше моє знайомство з цією книгою було в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Я взагалі не знав, що є така книга. Я вчився в Києві, і один студент підійшов до мене, ну, з, з паралельної групи, підійшов і каже, чи ти часом не маєш Біблії? Я кажу, а що це таке? Я не знав, ну як вона навіть виглядає. Ну це така книга, така чорна, така от десь такого розміру. Може в тебе хтось з батьків десь має, чи попитайся, будь ласка, бо я хочу її прочитати. Оце було перше е, моє знайомство не з книгою, а про неї, про неї відомості. Тому що ця книга, не дивлячись на її популярність у всьому світі, до сих пір є такою самою переслідуваною книгою серед всіх книг. Ну, ні одну книгу так не переслідували і не переслідують до сьогоднішнього часу, як Біблію. В багатьох країнах були прийняті закони, і то не один закон, про те, що ну, навіть загрожувало тим, хто дома мав Біблію або, або читав її, або ще гірше розповсюджував. Це буквально смертна кара їх чекала. І дійсно страчували людей за цю книгу. І Радянський Союз якраз був цією країною. І ми це застали. Тому то я її не знав до, до двадцяти одного року, я не знав, що є така книга, тому що вона була в Радянському Союзі заборонена. От. І віруючи, щоб її прочитати, таємно перевозили її з-за кордону, а тут вони, ну, знаю таких, що е, акуратно її розрізали по листочках і передавали один одному ті листочки, замасковані в якісь інші книжки, щоб десь там почитати і потім передати іншому, щоб от знати хоч трошки про цю книгу і що там пишеться. І подібне це діялося в Китаї. І зараз воно діється, наприклад, в Кореї. В Кореї страта за Біблію, страта за е, південно-корейські фільми, коли ти дивишся або їх розповсюджуєш, і за Біблію. От. Так що це й не дивно, тому що князем цього світу є сатана, і він Слово Боже, він ненавидить, хоча він знає його, бо він спокушував Христа саме по Писанню, каже, написано. Він знає, але він ненавидить, тому що ця книга, вона дає життя людям, вона відкриває людям Бога, вона наближає людей до Бога, тому він ненавидить і готовий вбивати всіх, хто буде її розповсюджувати. От, це такий короткий, ну, вступ, якби.
Так що ж таке Біблія? Біблія – це збірка книг. Канонічна Біблія має шістдесят шість книг, тридцять дев'ять книг Старого Заповіту, двадцять сім книг Нового Заповіту. Ще є так звані второканонічні книги Старого Заповіту, просто єврейська спільнота їх не визнала, от, і вважається, що вони не є натхненні в цілому в тексті Богом, і тому вони їх не визнали. І є, в принципі, ті второканонічні книги, які церква рекомендує, ну, деякі церкви рекомендують, що їх можна читати для якогось розширення такого духовного кругозору, але не вважати їх непомильними. От. Але вони корисні. Ну, дійсно, я їх читав. От, наприклад, книга Сирах, от там дуже багато, де там, то, там дуже багато таких мудрих речей, і видно, що вони також, ну, якби походять від Божої мудрості, але, можливо, там єврейські мудреці, богослови, вони десь побачили в якихось окремих текстах.
А моя улюблена Товита, я просто її так дуже сильно люблю.
Ну, ми про це сьогодні не будемо говорити. От. Тобто це мінімум шістдесят шість книг, це може бути сімдесят чотири книги і, і, і більше. От. І ці книги е, писалися на протязі майже трьох тисяч років. Ні одна книга так не писалася. Тобто перші книги Мойсея писалися десь дванадцяте-п'ятнадцяте століття до Різдва, і останні книги, книга Об'явлення, писалася вже в першому столітті після Різдва. І от ми маємо вже зараз дві тисячі двадцять третій рік, тобто в цій книзі, в цій збірці книг Біблії вже більше трьох тисяч років. Вона найстаріша з відомих книг. І е, кількість авторів, які її писали, сорок, налічується. сорок авторів писали цю книгу на протязі такого довгого проміжку часу. І, як не дивно, всі ці автори, не знаючи один одного навіть особисто в лице, не всі знали, ну там апостоли, вони знали одне одного, але ніхто не бачив Мойсея, який жив півтори тисячі років назад, чи Давида, чи інших пророків. Але тим не менше, всі автори, вони відповідно доповнювали одне одного. І це завдяки тому, що автором цієї книги є саме Бог. Бо ми читаємо в тій же ж книзі, тобто сам Бог засвідчує в своїй книзі, що це Він її написав. І буквально це так написано в апостола Павла, що Писання, усе Писання натхненне Богом, і його писали святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Отже, писали мужі святі, тобто вибрані Богом, але вони не писали своє, а вони писали під натхненням Духа Святого, тобто Він їм підказував, що потрібно писати, тому ця книга вважається Словом Божим, тобто книгою від Бога. І про що ця книга? Ця книга про Бога, про людину, про наші стосунки з Богом, про історію людства з Богом. І фактично ця книга, вона повністю пояснює цю всю світобудову, як її створив Бог. От, тому ця книга, вона для нас корисна, це для нас так як інструкція. От ми на кожен прилад, коли випускають його, потім додають інструкцію, щоб знати, як тим приладом користуватися. Відповідно, ця книга від Бога для нас як інструкція від Творця, щоб ми знали, як нам самим собою користуватися. От, як нам жити так, щоб ми мали благословіння від нашого Творця. От, і писали цю книгу сорок авторів, натхненних Богом. І це були царі, наприклад, Мойсей, це, це був вождь єврейського народу. Цар Давид писав, цар Соломон. В той же час Бог надихав і пастуха Амоса, лікаря Луку, рибалки Петро та Іван, пророки Ісая, Данило. Також був полководець Ісус Навин. І ще багато різних, різ, ну, різних верст, з різних верст населення авторів були авто, <clears throat> написали ці книги. Ну, щодо кількості е, виданих е, примірників, е, Біблія також є рекордсменкою. Ну, її <laughs> не може ніхто е, перевершити. Я там знайшов е, на теренах інтернету, що щоденний тираж Біблії складає тридцять дві тисячі вісімсот сімдесят шість примірників. Тобто кожну секунду у світі друкується одна Біблія.
Дорогі радіослухачі, пригадуємо вам, що триває програма «Тернопіль на пульсі» з гостем, служителем церкви Ісуса Христа міста Тернополя Андрієм Дворницьким. Також запрошую вас телефонувати до нашої студії. Поділіться, як ви познайомилися зі Святим Письмом, що для вас означає Святе Письмо, яка ваша улюблена книга в Святому Письмі, що ви отримуєте, що ви відчуваєте, коли читаєте Святе Письмо, як воно впливає на вас, як воно зміцнює вас, як воно надихає вас, промовляє до вас. Пригадую телефон нашої студії нуль дев'яносто вісім триста сорок п'ять вісімнадцять двадцять, також нуль дев'яносто три двісті п'ять сорок чотири сорок. Чекаємо ваших телефонних дзвіночків. Дуже вам дякую. Слухайте, справді така дуже цікава тема, дуже потрібна.
Будемо раді почути, тому що ну, <clears throat> на цю тему можна говорити, напевно, що декілька днів. І, і я думаю, що е, багато людей мають якісь відомості, які інші навіть можуть не знати. От. Продовжуємо. Біблія. Дуже багато примірників, і вона перекладена е, майже на, на мови всі, всіх народів. Майже, але ще не, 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 у, не всіх народів перекладена Біблія. І, до речі, там є таке пророцтво, коли ця Євангелія буде проповідувана на свідоцтво всім народам, тоді прийде кінець. Це так казав сам Господь Ісус Христос. І дуже інтересно, що ця книга, вона вплинула на життя всього людства. Саме з цієї книги ми якби знаємо про світло, про світобудову. Ми знаємо про те, як правильно жити. Наприклад, ну, звідки ми взяли таке, що один чоловік і одна жінка. От, оце шлюб, це чоловік і жінка, тому що так Бог створив Адам і Єва, і саме християнство підтримує от оцей порядок, це один чоловік, одна жінка. А звідки це підтримується? Це, це підтримується з Нового Заповіту, з тих заповідей, які давав Ісус Христос. І також Біблія вплинула на цілі країни. І ті країни, які поставили її якби в основу свого буття, в основу своїх законів. Оце там Ізраїль, це Америка, там Німеччина, інші такі християнські країни, от Швейцарія, Швеція, Англія. От вони багато в чому поклали заповідь, ну, перенесли заповіді духовні на от такі прописані закони в, там, в їхніх конституціях чи в їхніх якихось інших законах, і вони їх дотримуються і в побуті також, і це дає благословіння. Це саме завдяки тому, що вони <laughs> читали і розуміли Святе Писання. От. І крім того, це книга, яку найбільше цитують, яку найбільше використовують десь в якихось інших працях. Наприклад, по темах, по тематиці Біблії написано найбільше картин в світі.
Тобто, ну, особливо там Ренесанс, Відродження, тоді ну, не було такого художника, який би не написав якусь картину на сюжет Біблії. Також дуже багато написано книг по сюжетах Біблії. Знято фільмів, знято фантастичних фільмів. Навіть от десь пару років назад був такий фільм фантастичний про Ноя. І там мені дуже хотілося його подивитися, як же ж вони <laughs> інтерпретували те, що вони прочитали в Біблії, бо про Ноя там багато не написано. От. Ну, вони, звичайно, зробили дуже ефектно цей фільм, можливо, щось додумали, але все рівно це, це сюжет взятий саме з Біблії, з дуже давньої, самої давньої книги «Буття». От. І е, ми е, дуже багато вживаємо е, цитат з Біблії, вони вже стали такими якби загальнонародними. Е, тобто це як такі крилаті вирази. І ми їх застосовуємо. Я от декілька тільки виписав, бо їх можна безмежно виписувати. Наприклад, Альфа і Омега. Це цитата з останньої книги «Об'явлення», от що означає, це початок і кінець, де Господь казав, що Він є Альфа і Омега. Вовки в овечій шкурі, ми часом кажемо про деяких людей, які підмасковуються, приходять е, такими гарненькими, а хочуть насправді щось зробити зле. Або голос волаючого в пустелі. Це про Івана Хрестителя було сказано. Це часом от хтось хоче щось донести, а його ніхто не чує, то кажуть, о, то голос волаючого в пустелі. Або камінь спотикання, або кістка розбрату і так далі. Оце подібне. Або кидати перли свиням. Ми часом це також вживаємо. Манна небесна. Каже, о, це що тобі думаєш, буде манна небесна? Тако з неба тобі буде падати, треба працювати. Або око за око, зуб за зуб. Це вираз також з перших книг Біблії. А вмити руки. Вираз такий. Це Пилат зробив такий ритуал. <laughs> Каже, я вмиваю руки, а ви собі робіть, що хочете. Вмити руки – це означає е, якось не, не взяти участь в якійсь проблемі. Ну, вирішуйте собі самі, я вмиваю руки, не буду там брати участь. Або сліпі проводирі сліпців. Також часом кажуть про якихось вождів народу. А ще, я пам'ятаю, був такий твір «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Це вираз з Біблії, Старого Заповіту, з пророка. От. І цей, цей перелік можна, ну, вічно, ві, ну, якби дуже довго говорити, згадувати ті всі крилаті вирази. От. І Хочу сказати, що ця книга, вона духовна, і вона не написана як підручник. В підручнику чітко написано розділ вступ, розділ перший, така-така-то тема, розділ другий, така-така тема, розділ третій, така-така тема. І можна так собі по темах. Це духовна книга, яка дається також духовно. Тобто самому дослідити цю книгу неможливо. Якщо писали її мужі проваджені Духом Святим, то так само її читати і треба бути провадженим Духом Святим. Оце от така, ну, якби такий мій посил, щоб всі оце зрозуміли. І коли хочуть зрозуміти Біблію, прочитати, там, використати в своєму житті, то потрібно просити Бога, щоб Він відкрив її. Ми знаємо, як учні ходили три роки з Христом, і Він їм говорив духовні речі, ті, навчав їх і притчами, і не притчами, і вони все рівно не розуміли Писання. А потім сталося вже, ми читаємо там в Євангелії одній, в самому кінці після Воскресіння написано, і Він відкрив їм розум розуміти Писання. Там так і написано, Христос учням відкрив розум. Тому просіть, щоб Бог вам відкрив розум розуміти Писання. І тоді ви побачите, як воно відкривається чудесно, тому що Бог – це Бог чудесний. І е, прочитати, власне, отак, як книгу, е, от я виписав, хтось, ну, якби підрахував, щоб прочитати Старий Заповіт, необхідно тридцять вісім годин.
Ніби вже не так багато.
Не так багато.
Але якщо взятися читати, знайти тих тридцять вісім годин, то... І то ж не є така проста лексика, та, що художня книга взяв і прочитав.
Так, так. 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 А новий заповіт за одинадцять годин. Тобто можна зранку почати читати, до вечора закінчити. От. Але, але це буде трошки таке пусте читання. Тому що на, там, якщо от, от читаєш якусь, якийсь вірш, і ти поринаєш зразу в, в такі глибини духовні, і тобі хочеться їх зрозуміти. Ти починаєш над ними роздумувати, що ти швидко читати не можеш. Швидко не можеш читати. Тому Біблія – це для духовного читання, не швидкого, а роздумувати. Ну, можна пробігтись так, щоб знати орієнтовно там, про що де пишеться, це часом також корисно. От, але потрібно духовно читати це, цю книгу.
От ми підійшли до такої цікавої теми, коли ви говорите, що так просто не читаємо, що є якась певна підготовка, і що Святий Дух відкриває. Чи хотіли б ви поділитися, як ви читаєте Слово Боже, як, коли воно почало до вас промовляти, як, яке було перше ваше читання, коли ви перший раз прочитали, і як ви зараз практикуєте?
Ну, мені не було кому сказати, що, чоловіче, це не проста книга. Її треба читати от під натхненням Духа Святого. Тому треба просити Його, коли ти приступаєш до читання, попросити: Боже, дай зрозуміти мені.
Ага, що будь-хто, хто бере Святе Письмо, може попросити Святого Духа відкрити.
Так, звичайно, попросити Господа, от хочу Твоє Слово, от, але перше треба повірити, що то Слово Боже. І тоді, якщо ти повірив, що то Слово Боже, то Бог тоді починає тобі відкривати. От, бо ми живемо вірою. От. І я зразу читав його якби без натхнення Божого, я просто думав, що це якась мудра книга, і я так багато книжок прочитав, думаю, та зараз ще ту прочитаю. Я її читаю і нічого не розумію.
А вона не читається.
І вона мене нервує вже. <laughs> Реально нервувався, коли я її читав. От. А потім потрохи Бог бачив, певно, що я не розумію, як то <laughs> правильно її читати, але от, от, от брався, читав, кожен день пробував читати, там то не розумію. І він мені, ну, напевно, що як Христос сказав, за наполегливість, <laughs> каже, на тобі. І почав мені відкривати. І я так, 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 так.
І дав вам церкву, щоб церква помогла вам краще розуміти.
І потім, коли я вже почав розуміти Писання, я читаю в Діях апостолів, що Бог додавав людей до церкви. Я думаю, то ж мені теж треба додатись до церкви. І почав вже тоді шукати церкву, і Бог потім мені, мене оприділив мене, от сказав, йди в ту церкву. І я вже тоді пішов.
Тож дякуємо вам, що ділилися. А на кожний день ви маєте якийсь виділений час, чи ви, ну, коли знайшли, чи маєте в розпорядку чітко там зранку, чітко або вечором, або...
Зранку я читаю пару віршів з цього, з якоїсь книги, яку я читаю. Тобто я от взяв, читав цього тижня там послання до Солунян. І от я зранку відкриваю і е, якісь вірші там читаю, і, і тоді йду. Або якщо немає якої книги я читаю, то я просто відкриваю псалми. Там дуже коротко можна прочитати і надихнутися якимись словами Божими, щоб мати роздуми для того дня насущного.
Ой, так цікаво, так аж дуже-дуже, я думаю, що кожен наш радіослухач вже так, знаєте, дуже заінтригувався. Я точно знаю, що в наших радіослухачів завжди письмо не лежить десь там між книжками в шафному, наш, в, шаф, в шафі. Я точно, ну, якби переконана, що Святе Письмо в наших радіослухачів лежить на видному місці, в такому дуже шановному місці, де воно справді відкривається, де запрошує, проситься Святого Духа світла, і де, ну, напевно, кожного дня, по кожного тижня читають наші радіослухачі. Отож сьогодні для вас була така дуже-дуже корисна передача. Щиро дякуємо нашому гостові Андрію Дворницькому, служителю Церкви Ісуса Христа міста Тернополя. Дякуємо, що ділитеся вашими знаннями, тим, що, вас, що вам Дух промовив, просвітив.
І, ну, вашим досвідом, вашим так, Словом Божим. Дякуємо вам.
Слава Богу. І ще для молоді. Зараз в смартфоні можна в Google Play або в іншій програмі зайти і скачати собі на телефон всі примірники будь-якої Біблії на будь-якій мові. І читати, коли хочеш, і навіть слухати, і навіть дивитися.
Точно. Так, так, так.
Заохочую.
Так, дякуємо. З вами була Катерина Корчевська та гість студії, гість нашої передачі Андрій Дворницький, служитель церкви Ісуса Христа міста Тернополя.
Ви слухали програму «Тернопіль на пульсі».